Українські волонтери унікальні, кажуть, якщо треба, навіть зірку із неба дістануть. Утім, на явищі волонтерства, на жаль, паразитують шахраї. Їхні схеми бувають дуже навіть винахідливими. Вони можуть видавати себе за реальних людей, вкравши їхні фото і відео, можуть називатися іменами відомих підрозділів і так організовувати свої фейкові збори. Можуть навіть частково допомагати військовим, але решту коштів витрачати на себе. Насправді не існує універсальної рекомендації, як не потрапити до рук шахраїв. Втім, базові правила таки є. Надсилайте кошти в першу чергу тим, кого знаєте особисто, кому довіряєте або чиї звіти можете перевірити. Не соромтеся запитати більше про конкретний збір та попросити звітність. Добросовісні волонтери, як правило, публічні, вони не бояться додаткових запитань, про них знають інші військові, також про них ходять, так би мовити, хороші чутки. Профілі волонтерів в соціальних мережах, як правило, відкриті. Там можна подивитися світлину людини, чи позначена вона на світлинах з іншими людьми. На таких сторінках, як правило, багато контенту, в тому числі про діяльність волонтера. Це можуть бути і фото, і відео, звіти, де добре видно, яку саме допомогу надають і хто її отримує. Добросовісний волонтер не збирає гроші просто так. Людина точно знає, що саме збирається купити, або принаймні що планує, і також готова відзвітувати про витрачені гроші. Якщо ви все ж таки стали жертвою шахраїв, то принаймні попередьте інших. Зверніться до правоохоронних органів. Також поскаржіться на профілі та повідомлення від псевдоволонтерів у соціальних мережах, щоб адміністрації цих соціальних мереж заблокували таких шахраїв. І ще одне дуже важливе. Допомагайте поширювати інформацію про добросовісних волонтерів. Поширюйте збори, яким дійсно довіряєте. Розповідайте про роботу тих, хто працює чесно і прозоро. Так переможемо.